Якщо хтось вважав, що харківський суперклуб приїде до Хмельницького молодіжним складом, враховуючи той момент, що гості уже все для себе в регулярній частині чемпіонату вирішили, то глибоко помилявся.
Складу команди стартовий Олексій Знайомий, що номер під дванадцятим номером Олександр Засенко номер чотирнадцятий. Окрім цих гравців, сьогодні на майданчику в Івана Стасюка також можна дивитися Олег Чеботарьов, четвертий номер, Дмитро Михайленко п'ятий, Юрій Кривовський восьмий, Олексій Федько тринадцятий, Володимир
Євген Ривкін взяв на матч з аутсайдером усіх своїх основних гравців, щоправда, потім на прес-конференції визнав, що команда його втомлена, адже підопічні його грали не лише у екстралізі, а й за збірну.
Второй матч после приезда из сборной для нас труден. Это мы уже на это нарывались, поэтому сегодня попытались отыграть немножко больше, уделив внимание обороне. Поэтому команда «Спортлидер» владела видимым преимуществом.
Але у першому таймі Локо втомленим аж ніяк не виглядав.
Клочко. З передачу, е, передачу Клочко, тут стійку влучає.
Щоправда, і господарі намагались на рівних грати з лідером ліги. Спортлідери обрали тактику дальніх ударів, з відстані стріляли майже усі, але м'яч або летів далеко від площини воріт, або удар блокували захисники харківської команди.
Перший момент у Лока, але Засенко м'яч не дозволяє зупинити. Воронін. Контратака Локомотива проти Вороніна. Ярослав Заворотний.
Підопічні Євгена Ривкіна навпаки намагались довірно розігрувати свої комбінації, але до серйозних моментів біля воріт Євгена Кіндякова не доходило, поки хмельничани самі не створили нагоду для гостей.
Ще Капустою. І Кіндяков такі руки виставив. Петро Сорокін, тут Олександр на підхопленні.
Після затяжної атаки Локомотива господарі, здавалось, перехопили уже м'яч, але неохайно зіграли під час переходу від оборони до атаки.
Кіндик ще один продукт робить і Коробка встигає перехопити цей пас.
Дмитро Сорокін підкараулив цей момент, зіграв на перехопленні і невідпорно пробив у дев'ятку.
А тут Сорокін перехоплює пробиває.
Далі Локомотив свідомо віддав ініціативу спортлідеру і ледве за це не поплатився.
І Бонко м'яч отримує і пробиває. Іваняк руки виставив таки.
Адже хмельничани не лише заграли першим номером, але й почали створювати моменти біля воріт Іваняка.
Санкція Ярослав Ткачук.
Удари Вадима Іванова голкіпер гостей парирував, а постріл Олексія Федька виявився трішки невлучним.
Сенко передача, ворота порожні, не влучає Олексій Федько.
Локо спробував відвести гру від власних воріт і навіть створив дві нагоди.
Дмитро Клочко під тарабані удари пробиває і, здається, Ярослав Заворотний вибиває м'яч.
Спершу Кіндяков витягнув, здавалося, мертвий м'яч після удару Дмитра Клочка, а потім виграв дуель у іншого Дмитра Сорокіна, який вийшов віч-навіч після обрізки Дмитра Михайленка.
Знову переключення м'яча. Це було майданчику. Дмитро Михайленко, як помиляється, Сорокін викличеться сам на сам, пробиває, Кіндяков рятує.
Другий тайм активніше почали гості, і знову воротареві спортлідера довелось демонструвати дива реакції, аби інтрига не зникла задовго до кінця поєдинку.
Кисельов. Повертає назад на Євгена. Клочку. Там здається, здається, рикошет.
Але стартова активність Локомотива потроху згасала, а хмельничани навпаки усе гостріше загрожували воротам Іваняка.
Федько! Удар влучає у Ткачука. Ще раз може бити Сонда. Порожні ворота.
Ткачук потужно пробивав у праву шістку, але вище всяких похвал зіграв у рамці голкіпер, який у карколомному стрибку врятував свій клуб від неприємностей. Через декілька хвилин голкіпер залізничників виручив свою команду після удару з гострого кута у виконанні Сондака, а потім рятівником Локомотива став Євген Клочко, який виніс круглого з лінії порожніх воріт після добивання виконання Федька.
Тут Івонко. Підловив повторчика і пас на Максима Сондака, той б'є Іваняк. Не розбирається Локомотив. Федько.
Потім Сондак уже став на заваді удару Кисельова, який намагався красиво закинути за комірець Кіндякову.
Ох, спіймав як Кіндяков просто. Віддає на Кисельова, той сам проти Кіндякова перекидає Сондак.
Через декілька хвилин двадцятка гостей цілив у ліву шістку після чудової передачі виконання Євгена Клочка, але врятував свою команду Кіндяков.
Спереду Кисельов розвернувся, пробив і Кіндяков ногою вибив м'яч.
Міг забивати Олександр Сорокін, який красивим ударом з розвороту замикав передачу в розріз від свого брата Дмитра.
Доставання на Трихан. Тарана, точно не потрібно. Олександр б'є стійка!
Проте у цьому епізоді за хмельничан зіграла стійка воріт.
Рятує зараз хмельничан від другого пропущеного м'яча.
За дві хвилини до закінчення матчу спортлідери почали ризикувати. Традиційну маніжку п'ятого польового гравця одягнув Ярослав Заворотний. І це принесло свої плоди за хвилину до завершення матчу.
Засенко. І м'яч у сітці!
Коробка прострелив на дальню стійку, де Олексій Федько в дотик пробив без шансів для Іваняка.
Кінкін вперед.
один один.
Ось так хмельничани відповіли.
Если бы мы победили сегодня со счетом один ноль, возможно, это было не совсем справедливо, потому что для того, чтобы побеждать, нужно забивать. Моменты у нас были, несмотря на то, что, наверное, мы сегодня сыграли свой худший матч в этом году.
Набагато приємніше після гри відчу-, ну, настрій піднімається, коли є результат. Тому що в нас було багато ігор, коли ми, здається, непогано грали, по моментам десь переважали суперники, але в підсумку е, не набирали очки. Сьогодні, якщо характеризувати всю ігру, е, ви самі бачили, що ми всю гру сьогодні грали першим номером, ми не боялися Локомотив, ми налаштовувалися грати першим номером. І безліч було м, моментів біля воріт Локомотива, але десь ми не хватало майстерності, можливо, можливо, десь не хватало фарту банального, де ми не могли забити цей гол. Але, ну, положачи руки на серце, сказати, якщо б ми один нуль сьогодні програли, це було б несправедливо.
Наступну гру «Спортлідер Плюс» проведе п'ятнадцятого квітня. Підопічні Івана Стасюка вирушать до Івано-Франківська, де поміряються силами з місцевим Ураганом, який у цьому турі знищив Енергію на її ж майданчику з рахунком сім два і також забронював собі місце у плей-офф.
Перехоплені.